Вінниччина – один із найбагатших регіонів за кількістю інформаційних медіаресурсів. Сьогодні популярно та вигідно мати свій засіб інформації, особливо серед політиків та публічних осіб. Соціологічні дослідження показали, що понад 80% українців хочуть знати, кому належать ЗМІ. Тож, кому належать ЗМІ в Вінниці та хто їх спонсорує, дізнайтеся у сюжеті. Ми вирішили запитати у вінничан, якими ЗМІ вони користуються та чи знають, кому вони належать.
33 канал.
Телеканал ВІТА. Еверест.
0432.
Ріо.
Н, как-то ЮЭ, то ли что. А, 0432.
А чи знаєте його власника?
20 хвилин.
Нет. Нет.
Ні. Чи може власник видання впливати на редакційну політику?
Да.
95% впливає.
За інформацією всеукраїнських ЗМІ та досліджень, найбільше медійних ресурсів в Вінниці належать колишньому меру, а нині прем'єр-міністру Володимирові Гройсману, які паралельно перейшли у власність наступника Сергія Моргунова. Це інформаційні видання «Місто», «Вінницькі реалії», «Мавін», «Вінниця інфо», «Віндейлі», телеканал «ВІТА» та інші. Спробуємо поспілкуватися з керівниками редакцій цих ЗМІ і дізнатися, чи справді їхнім спонсором є сам прем'єр-міністр. Проте поспілкуватися нам вдалося не з усіма і лише по телефону.
Я до Vlasno info дуже специфічно ставлюся, навряд чи.
Тоді, можливо, по телефону можете сказати, хто є спонсором вашого ЗМІ.
Ні. Всі дані є в реєстрах.
У вас є спонсор, подейкують, що це Володимир Гройсман, це правда?
Абсолютная неправда.
А за чиї гроші існує видання?
Ну как за чьи? Самоокупаемость, продажа газеты, реклама. Если бы вы знали, как работает.
А хто є вашим власником?
Я.
В багатьох сюжетах телеканалу фігурують Володимир Гройсман і Сергій Моргунов. Чи не є ці сюжети піаром цих чиновників за людські податки?
Я не вважаю, що це піар, це висвітлення діяльності. А вони у нас з'являються виключно по окремих темах, коли вони звітують про те, що зроблено.
Нагадаємо, що в 2015 році на телеканал «ВІТА» з міського бюджету виділили понад 6 мільйонів гривень. Ще один медіаресурс міськради «Вінницьку газету» напередодні Дня міста роздавали безкоштовно. Вже згадувані чиновники теж засвітилися тут на перших шпальтах. Нещодавно у Вінниці з'явився новий медіаресурс «Veжа». Дізнаємося, хто є його власниками.
Я не буду і не уповноважений називати конкретні прізвища, назви компаній, структури і так далі. Можу сказати лише, що це представники великого бізнесу Вінниччини. Як і будь-який бізнес-проєкт, і будь-який медіапроєкт, він потребує стартових фінансових вливань, які потім будуть працювати на нього.
Угу. Тобто все-таки будуть працювати на цих бізнесменів, чи як зрозуміти?
Ну, ви знову ж таки переводите в трошки іншу площину питання. Давайте так, якщо ви будете бачити на наших шпальтах матеріали, які рекламують якихось бізнесменів або політиків, або передвиборчі матеріали, тоді ми зможемо про це поговорити.
Левову частку вінницьких медіаресурсів приписують саме провладним депутатам блоку Петра Порошенка. Наприклад, Вінниця Лайф, Немирівський, Оратівський, Іллінецький, Погребищенський та Липовецький вісники належать народному депутату від БПП Руслану Демчаку. Подейкують, що сайт «Вінниця ОК» належить депутату від БПП Олександрові Домбровському. Вводимо його ім'я в пошук. І бачимо, що тут нардепа увагою зовсім не оминають. Медіаресурс «Вінниця Прес-Пойнт» місцеві активісти пов'язують з іменем помічника Анатолія Олійника та радника Валерія Коровія, депутата від «Солідарності» Миколою Філоновим, який має практику головного редактора сайту «Свобода слова в Україні». Видання I Like News приписують родині Ткачуків. Геннадій Ткачук – народний депутат від «Удару», а його брат – колишній головний листоноша країни, який очолював Укрпошту. Вінничани зазначають, що відразу декілька медіаресурсів належать нардепу регіоналу Володимирові Продивусу. Медіа-центр «Vlasno info» вважають опозиційним. Гадаємо, звідки керівництво бере кошти на існування сайту, цікаво і публічним особам, і пересічним вінничанам.
Наш ресурс створений спільно з вінничанами-патріотами, які після вторгнення Росії в Україну зрозуміли, що інформаційна війна – це страшніше війни традиційної. І саме тоді вони допомогли нам зробити проект, який на сьогодні є опозиційний, і який викриває всю ту неправду, яка припідносить людям влада.
Рябіє іменем екс-голови Вінницької облради Сергія Татусяка сайт «Інформаційна Вінниччина». Опозиціонер Віктор Малиновський теж має видання «Голос народу».
Розуміє, що треба захищати. Наше видання фінансують самі люди. У нас сьогодні всі вступають в профспілку пенсіонерів «Голос народу». Мінімальний внесок профспілки 10 гривень.
Чи використовуєте ви «Голос народу» в своїх політичних амбіціях?
Складно сказати, що це не є політика, коли займаєшся тим, що захищаєш права пенсіонерів на гідне життя.
Журналіст Інга Фляжнікова, щоб бути незалежною, працює за рахунок грантових коштів.
У нас в першу чергу якби ще багато є комунальних, державних структур, які зазвичай якби заточені під владу, і вони звикли працювати на будь-яку владу. Які прийшли до влади, які їх фінансують, на тих вони і працюють, тим роблять піар. Тобто не сприймають себе журналісти як четверту владу, вони завжди Чомусь думають, що вони мають відпрацьовувати ті гроші, що в них вливають.
Зазначимо, що журналісти вже робили дослідження, кому належать ЗМІ в Одесі, Харкові та Дніпрі. На цих прикладах ми показали, що бути прозорим і при цьому отримувати кошти від зацікавлених осіб практично неможливо. Втім, ми все ж сподіваємося, що вінницькі ЗМІ будуть намагатися бути чесними, хоча й без вливання фінансів їм також не обійтися. Віта Омельчук спеціально для «Vlasno info».